Вітаю вас. Ми розпочинаємо акценти. Сьогодні говоримо про транспортні справи. Зокрема, розберемось, як змінилися алгоритми реєстрації та перереєстрації автівок, що потрібно для виїзду за кордон та які законодавчі зміни відбулися у цьому напрямку. У гостях Ігор Любовський, заступник начальника регіонального сервісного центру Г С Ц М В С в Запорізькій області, а також Наталія Корнеєва, заступниця директора Запорізького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру М В С. Вітаю вас, панове.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, цікаво взагалі, як зараз працює сервісний центр М В С, адже через пошкодження енергетичної інфраструктури у нас діють і графіки відключення світла, є перебої взагалі з енергопостачанням. А враховуючи, що чимало роботи відбувається якраз таки в електронному варіанті у вас, то як це позначилось на вашій діяльності? Чи графіки, можливо, змінилися?
Зазвичай так, на сьогоднішній день ситуація в країні досить складна і з електропостачанням. Втім, головним сервісним центром вживаються досить серйозні заходи для того, щоб надавати, щоб наші громадяни не відчули зміни в наданні послуг. І нами, скажімо так, на діючих чотирьох центрах, які на сьогоднішній, на сьогоднішній день діють в Запорізькій області, а саме в місті Запоріжжі, в кожному центрі встановлений генератор, і внаслідок відключання електропостачання включається, автоматично вмикається генератор, і громадяни не відчувають зміни, скажімо так, не відчувають, не відчувають зміни надання послуг.
Ну, тобто ви як за графіком працювали, так і працюєте.
Так і працюємо.
Експертно-криміналістичний центр також?
Так, наші експерти також забезпечені живленнями, електрогенераторами. Це все робиться спільно з керівництвом, керівництвом нашого експертного центру Запорізького і керівництвом сервісних центрів. Так.
Ну, в графіках нічого не змінилося, а от, можливо, в законодавчих напрямках відбулись певні зміни з війною, от, можливо, так кілька напрямків, де це трапилось.
Так, дійсно. чотирнадцятого грудня, саме нещодавно, от буквально два, два тижні тому назад, відбулася зміна, саме вступили в силу, в силу дві постанови Кабінету міністрів, які, скажімо так, змінюють, повністю змінюють алгоритм реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Зокрема, було виокремлено експертне, виокремлено експертне дослідження транспортних засобів. Виокремлення – це не означає скасування, тобто спочатку людині, якщо треба зареєструвати або перереєструвати транспортний засіб, необхідно звернутися до експертної служби М В С для того, щоб пройти експертний огляд автомобіля. В подальшому, після даного експертного дослідження видається висновок, який дійсний десять днів. І далі за принципом екстериторіальності, тобто на, в будь-якому територіальному сервісному центрі України можна зареєструвати або перереєструвати свій транспортний засіб.
Також щодо змін, які відбулися, одним із таких важливих змін, це на сьогоднішній день у нас діє є свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та електронне посвідчення водія. Це означає те, що людині на сьогоднішній день немає необхідності при собі тримати пластиковий документ, можливо вже тримати електронний, свій електронний документ в застосунку Дія, і це буде його єдиним, скажімо так, єдиним документом. Він прирівнюється до пластикового документу, до паперового, і має таку ж саму юридичну силу.
І свідоцтво на транспортний засіб також.
І свідоцтво на транспортний засіб також. Так.
Воно підтягується самостійно в Дію, чи це...
Так, так, воно підтягується автоматично, тільки людина перереєструвала свій транспортний засіб, вона, скажімо так, дає своє бажання адміністратору, говорить про те, що вона хоче або електронне, електронне свідоцтво, або пластикове. Якщо електронне, адміністратор робить відповідну позначку, і дане електронне посвідчення, воно, скажімо так, підгружається в Дії буквально за півхвилини.
А те, що ви окремили от, вашу роботу, я так розумію, так, ваші завдання, що, що змінилося для вас у цьому плані?
Ну, як уже сказали, так, процедура перереєстрації тепер розпочинається саме з експертного дослідження. І експертне дослідження, воно завжди проводиться офлайн і включає огляд транспортного засобу, звірку інформації щодо транспортного засобу, внесеного до реєстраційних документів. І тепер експертний, експертний висновок, він є обов'язковим в таких реєстраційних діях. Це перереєстрація з одного власника на іншого, це реєстрація вживаного транспортного засобу, ввезеного за кордону, і відновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, якщо таке свідоцтво було видано до першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я щас поясню, чому саме до першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. З цієї дати експертна служба Міністерства внутрішніх справ почала долучати до бази даних про транспортний засіб фотозображення цього транспортного засобу. І тепер уже і інформація про транспортний засіб, і фотозображення цього транспортного засобу, вони вносяться до єдиної, до єдиного державного реєстру транспортного засобу, і там вже відображається вся його, ну, якби та <laughs> історія цього транспортного засобу.
Угу. Давайте про сам алгоритм. От спочатку треба приходити до вас, чи, чи в сервісний центр Ем Ве Ес. От людина хоче перереєструвати або зареєструвати автомобіль.
До чотирнадцятого грудня, так, дійсно, скажімо так, ми зустрічали людей. Тобто спочатку люди приходили до територіальних сервісних центрів. З чотирнадцятого грудня люди для того, щоб перереєструвати свій автомобіль, де необхідно, скажімо так, необхідний висновок експерта, вони
А завжди необхідний, чи є, коли ні?
не завжди є, він в деяких випадках, потім детально я вже розповім.
Угу. Угу.
Е, так, спочатку люди звертаються з чотирнадцятого грудня, спочатку люди звертаються вже до експертної служби М В С. Після того вони отримують, якщо автомобіль проходить експертне дослідження, скажімо так, там не виявляється змін в агрегатах номерів кузова і інших, скажімо так, можливих підробок. Він отримує відповідний висновок, даний висновок діє десять днів, і вона далі вже, людина вже звертається до сервісного центру М В С.
Коли не потрібно проходити експертизу?
А при вс-, при встановленні газобалонного обладнання, при м, заміні номерного знаку на індивідуальний номерний знак, при е, втраті свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, е, далі при е, заміні також вже з чотирнадцятого, е, з чотирнадцятого грудня при заміні номерного знаку на платну комбінацію. Е, в принципі, все.
Угу. Цікаво, чи це робить, це може зробити от сам, сам власник, чи, можливо, це може зробити довірена особа, наприклад, прийти перереєструвати автомобіль?
Ні. Е, перереєструвати свій транспортний засіб може при наданні нотаріального посвідч-, нотаріального доручення може прийти будь-яка особа, яка є, скажімо, довіреною від продавця. Так само і купити автомобіль може так само довірена особа.
Зареєструвати. Угу.
Тобто люди, якщо, наприклад, вони знаходяться десь, ну, немає в них змоги, змоги прийти до сервісного центру, вони можуть надати, своє, надати доручення на вчинення дій відносно них через нотаріуса.
Цікаво, зараз багато бажаючих зареєструвати, перереєструвати автомобілі. Ну, що, можливо, скажете, там статистику якусь ведете з цього приводу. Не, не змінились цифри.
Статистика ведеться. Так, цифри, в принципі, не змінились. В середньому, якщо ми беремо навіть і липень місяць, і сьогодні і грудень місяць, статистика по реєстр-, по реєстрації транспортних засобів не змінилась. В середньому по п'ятдесят реєстраційних операцій проводиться в день сервісними центрами. Ну, окремим кожним сервісним центром.
Угу. Пані Наталя, а от стосовно порушень, часто виявляються порушення при експертизі?
Так, я зараз розповім, які ми виявляємо такі порушення. Зараз я трошки наведу статистику. У нашому регіоні, саме Запорізькому, проводять дослідження двадцять кваліфікованих експертів. А в арсеналі взагалі експертної служби в нас таких експертів чотириста двадцять. І під час огляду і дослідження транспортних засобів виявляємо ми автомобілі, так звані кримінальні автомобілі. Тобто це автомобілі вже із зміненими ідентифікаційними номерами, деталей, агрегатів.
Угу.
От. Так, наприклад, в двадцять першому році саме нашими фахівцями Запорізького Н Д К Ц було виявлено двадцять п'ять таких змінених транспортних засобів. А по, взагалі по експертній службі було встановлено одну тисячу шістсот тридцять п'ять таких транспортних засобів. Да, це багато. У двадцять другому
Це <clears throat> потенційно викрадені автівки, так?
це автомобілі, в яких кримінальним способом змінили щось. Це автомобілі, вони могли бути викрадені.
Не обов'язково.
Це автомобілі також роблять двойники, ну так звані. Тобто може їздити.
Це ті, що не роз... розмитнюють, так, автомобілі?
А, так, вони такий же автомобіль підбирається і вже наноситься такий же ідентифікаційний номер. От, і може їздити автомобіль, як там, наприклад, в Запоріжжі, і може їздити десь в Харкові, або може їздити десь в другому там регіоні.
А не змінилась ситуація з війною? Можливо, більше, менше стало, може, це якось позначилось?
Так, в двадцять другому році було встановлено у нас тридцять два транспортних засобів і було три, встановлено три підробки, три ознаки підробки документів, які супроводжують транспортний засіб. А взагалі по експертній службі встановлено шістсот сорок сім таких транспортних засобів та п'ятдесят одне, один випадок підробки документів такого транспортного засобу. Тобто ми працюємо, виявляємо, проводимо дослідження і вже, ну, можна сказати, що громадяни якби отримує, отримує таке наше дослідження, і вони бережуть, ну, свій спокій та свої гроші, от, коли ми виявляємо такий транспортний засіб.
А от ви виявляєте, що далі? От виявили, що такий транспортний засіб, він є десь там з кримінальним таким відгуком.
Да.
Так.
Минулим.
Угу.
Да. Ми визиваємо поліцію, тобто приїжджають вже спеціалісти з поліції. От ми передаємо висновок, який ми зробили, тобто де ми описали всі ті порушення, які ми встановили, кримінальні зміни. І вже ми передаємо документи і сам висновок експертного дослідження до поліції. Транспортний засіб вже супроводжує туди саме співробітники поліції.
Відповідальність на кому? На власника.
Відповідальність за це, це вже встановлюється слідством. Це вже парафія не наша, це вже парафія слідства, і вони вже встановлюють саме той, хто звернувся до нашої установи, був причепний до зміни кримінальної, кримінальної зміни автомобіля, або він такий автомобіль, ну, беруть якби за дорученням, тобто не переоформлюють такі автомобілі.
Угу.
Він купив його, або йому хтось не купив, він отдав гроші, отримав доручення, а далі він приїжджає, вже хоче його, цей автомобіль, або там продати, або поставити вже на облік на себе, і ми виявляємо такі факти.
До речі, про експертизу, от вона не потрібна, якщо свідоцтво втрачене, ви говорили, так?
Так.
І знаємо, що зараз чимало людей приїздить з окупованих територій або з територій, де бойові дії тривають, і звісно, що там що завгодно може статися з документами. Що робити в такому випадку?
Так, дійсно, на сьогоднішній день, в принципі, навіть якщо брати по Запорізькому регіону, це в нашому регіоні це є одна з популярних послуг. Це заміна свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу у зв'язку з втратою та заміна е, водійського посвідчення у зв'язку з втратою. Людині необхідно звернутися до територіального до будь-якого територіального сервісного центру з, з документами, які посвідчують її особу. І починаючи вже з чотирнадцятого грудня, вже необхідно, немає необхідності проводити експертне дослідження автомобіля. Людина просто звертається в сервісний центр, подає документи про втрату і видається нове посвідчення про реєстрацію транспортного засобу та нове, ну, в разі, якщо людина втратила, скажімо так, своє водійське посвідчення, видається нове. Дана послуга, в принципі, займає від двадцяти п'яти до тридцяти хвилин щодо, щодо заміни от цих документів.
Ну, тобто все це, вся інформація є в вашій базі, так?
Так, так.
Тому там якоїсь особливої перевірки не потребують, так?
Так, але все ж таки доповнюсь, так, це ті автомобілі, якщо автомобіль е, був зареєстрований після першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Угу.
Якщо до е, першого вересня такий автомобіль необхідно, е, скажімо, піддавати експертному огляду, експертному дослідженню.
Угу.
Перепрошую.
А скільки триває саме дослідження? От документ отримати двадцять п'ять хвилин, експертне дослідження.
Експертне дослідження також триває до двадцяти хвилин. Ми, якщо цей автомобіль, ну, приїхав до нас, звернувся, ми оглянули його, все з ним добре, то така ж процедура в нас двадцять хвилин, в нас достатньо фахівців, які проводять експертне дослідження, і також зразу людина може піти чи завершити уже в сервісному центру безпосередньо реєстрацію або перереєстрацію транспортного засобу, або вже звернутися до іншого регіону і вже там завершувати ці реєстраційні дії.
Це платна процедура?
Так, процедура в нас платна, і ну, це не такі великі гроші, щоб забезпечити свій, свій спокій.
Угу.
Процедура для транспортних засобів категорії, ну, вітчизняної, вона складає зараз двісті сорок чотири гривни. І для транспортних засобів категорії іноземного виробництва процедура така складає триста три гривни.
Про іноземне виробництво. Чимало волонтерських організацій зараз купують автівки для наших військових. І часто вони якраз, ну, або купують, або їм передають волонтери з інших країн, привозять ці автівки з-за кордону. От реєстрація, перереєстрація, що потрібно робити з автомобілем, який хочеш віддати військовим, але з іншої країни в Україну пригнав.
Так, під час введення військового стану на території України дійсно у нас дуже багато волонтерських організацій і Нашим, скажімо так, регіональним сервісним центром передавалися автомобілі на потреби Збройних сил України. Дійсно, наша держава спростила процедуру і, скажімо так, і розмитнення даного автомобіля, тобто і розмитнення нульове, але процедура самого розмитнення проводиться, тобто повністю автомобіль заїжджає в термінал, скажімо, проходить всі, всі митні, скажімо так, митні процедури. В подальшому людина, яка, скажімо так, привезла даний автомобіль, вона може його зареєструвати за собою або зареєструвати за там, благодійним фондом, за громадську організацію. Втім, дана реєстрація, вона є тимчасовою. Вона є тимчасовою під час дії військового стану на території України та дев'яносто днів після завершення військового стану.
Угу.
В подальшому такий автомобіль необхідно буде вивести за територію України і залишити за кордоном, або даний автомобіль необхідно буде розмитнити і, і провести всі митні процедури, вже такі, як передбачені в мирний час, і е, зареєструвати вже його,
Угу. Угу.
за, за, за ким буде необхідність, скажімо так.
Якщо з автомобілем щось сталося, ну тобто немає автомобіля цього більше, нічого?
Е, так, є, є, є процедура вибраковки, тобто людина з документами, які, які просто лишились, ну, скажімо так, або навіть буває таке, що і не лишились документи після того, що з автомобілем могло щось статися, звертається в територіальний сервісний центр і проводиться вибраковка транспортного засобу.
Угу.
Тобто він знімається з обліку і такий він, такий, як його більше не існує.
Ну, тобто все одно треба повідомляти, щоб...
Так, тому що облік автомобілів ведеться, це єдиний, скажімо, реєстр транспортних засобів, де всі автомобілі наявні в базі.
Угу.
Його, тобто, якщо людина не хоче, щоб він за, за нею, скажімо так, був зареєстрований, вона звертається в сервісний центр і він знімається з реєстрації.
А якщо людина використовує власне авто для потреб, наприклад, Збройних сил України, і для цього вона перефарбувала там в захисні кольори цю машину, треба якось це визначати в документах?
Так, необхідно, тому що в свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу зазначається і колір, і всі ідентифікаційні ознаки. Тому необхідно звернутися спочатку для заміни кольору, звернутися до експертної служби. Експерт, далі моя колега більш детально розкаже, експерти проводять дослідження, встановлюють те, що в автомобілі був змінений колір, і в подальшому людина звертається в територіальний сервісний центр і проводиться така ж сама перереєстрація автомобіля, але ну, за бажанням можна і змінити ще й додатково номерний знак, якщо вона захоче.
Угу. Тобто ви фіксуєте зміни в автомобілі чи що?
Ну, у нас так, я ще скажу, коли вибраковка, ми, це, це той випадок, коли експертиза не проводиться. Тобто, коли автомобіль вже знімається з обліку, ми, ми не проводимо експертизу. От. А коли вже проходить заміна кольору транспортного засобу, то звертаються так до нас. Ми заносимо те, що є такий у нас модуль експертиза, його також ввели от з чотирнадцятого грудня, там записується, який був колір змінений, от всі і передається до сервісного центру. Тобто ми опять передивилися автомобіль, зробили його фотозображення, внесли в модуль експертиза, і воно вже далі пішло на реєстрацію або перереєстрацію.
До речі, не лише до нас приїздять закордонні автівки, і багато наших людей виїздять якраз таки за кордон на власних авто, ну там мами з дітьми, зокрема. Що потрібно, можливо, якісь документи потрібно там для автомобіля або посвідчення змінити в якісь конкретні країни? Якісь потрібно до вас звертатися, коли збираєшся виїздити?
Дивіться, посвідчення водія, яке видається на території України, воно дійсне, воно видається європейського зразка, воно дійсне, в принципі, на всій території Європейського Союзу і, і не тільки.
Угу. Угу.
І в странах, в країнах Америки. От. А щодо е, транспортного засобу при виїзді, якщо, наприклад, е, транспортний засіб зареєстрований за іншою людиною, втім, я хочу на ньому виїхати за кордон.
Також можна їздити. Угу.
Е, необхідно е, цим от двом людям, які, е, скажімо так, між якими відбувається передача транспортного засобу для виїзду за кордон, звернутися в територіальний сервісний центр. У нас є також окрема послуга, вона також проводиться без експертного дослідження, це видача свідоцтва про реєстрацію для виїзду за кордон, де в ньому зазначається прізвище тієї людини, яка буде виїжджати за кордон.
Угу.
Втім, є позначка в свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу про власність автомобіля.
Угу.
І там зазначається, що це не є власністю цієї людини, яка виїжджає. От, і дане свідоцтво також видається на, може видаватись на дев'яносто днів, ну, в принципі, за бажанням власника воно видається на певний термін.
Дякую вам за вичерпну інформацію. Дякую, що завітали сьогодні в «Акценти». В гостях були Ігор Любовський, заступник начальника регіонального сервісного центру Г С Ц М В С, та Наталія Корнеєва, заступниця директора Запорізького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру М В С. А я дякую глядачам за увагу. Дотримуйтесь правил, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.